Спочатку підготуйте всі інструменти та матеріали для установки. Міст AirMetro п'ятсот п'ятдесят G B без дротів можна встановити на антенну під кутами дев'яносто, сто двадцять або триста шістдесят градусів. Це відео демонструє процес установки антени А Н шістнадцять Т С сто двадцять. Прикріпіть U-образний кронштейн до антени. Потім закріпіть кронштейн для стовпа з обох боків U-образного кронштейна, використовуючи два гвинти Phillips. Далі вставте два болти з квадратною головкою через кронштейн для стовпа та затискач для стовпа. Закріпіть антенну на стовпі. Гвинти на U-образному кронштейні можна послабити, щоб налаштувати кут нахилу антени. Підключіть кінці Р Ф кабелів до С М А роз'єму на бездротовому мосту і затягніть їх вручну. З'єднайте бездротовий міст з монтажним кронштейном, вирівнявши його з кінцем Р Ф кабелів, що спрямований вгору. Прикріпіть інший кінець кожного Р Ф кабелю до С М роз'єму на антені, а потім накрийте кожне з'єднання захисним ковпаком. Накрийте верх бездротового мосту водонепроникним чохлом, зсунувши його вниз. Натисніть на виступ, щоб зняти чохол знизу. Витягніть P O E інжектор і підключіть до кабелю живлення. Зробіть Ethernet кабель, враховуючи відстань до джерела живлення. Пристрій підтримує живлення P O E через кабелі Cat п'ять E або вищі, з максимальною довжиною сто метрів або триста двадцять вісім футів. Підключіть один кінець Ethernet кабелю до P O E порту LAN одного бездротового мосту, а інший кінець до P O E порту пасивного P O E інжектора. Використовуючи інший Ethernet кабель, підключіть LAN-порт пасивного P O E інжектора до сервера. Підключіть кабель живлення до розетки на двісті двадцять вольт для забезпечення електроенергією. Міст має живитися від P O E інжектора. Інші P O E інжектори або комутатори можуть пошкодити бездротовий міст. Для демонтажу бездротового мосту спочатку натисніть на боки водонепроникного чохла, щоб зняти його. Натисніть на виступ, щоб від'єднати бездротовий міст від антени. Встановлення завершено. Дякуємо.